Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Безкоштовне забезпечення дітей Вінниці, хворих на цукровий діабет, витратними матеріалами, серію інформаційних роликів про діабет для дітей, батьків, вчителів, а також книгу рецептів «Кулінарні діа-таємниці» пропонують вінничанам активісти громадської організації «Діа-діти». Про те, хто знаходиться в зоні ризику захворюваності на цукровий діабет, яку роль в лікуванні відіграє правильне харчування, а також про діяльність міської громадської організації «Діа-діти» та допомогу дітям із захворюванням на цукровий діабет говоримо сьогодні. Гості студії – голова Вінницької громадської організації «Діа-діти» Юлія Єднак та мама дитини з цукровим діабетом Алла Кобринська. Вітаю вас!
Вітаємо.
Добрий день.
Спершу розкажіть, як виникла ваша організація «Діа-діти» і скільки у вас, чому виникло взагалі таке бажання об'єднуватись?
Громадська організація «Діа-діти» виникла в дві тисячі вісімнадцятому році виключно за ініціативи, за ініціативи деяких батьків, діти яких захворіли на цукровий діабет. Під час чергової зустрічі виникла ідея створити колектив, який спрямований на надання психоемоційної допомоги родинам, які зіштовхнулися з такою хворобою, соціалізації дітей та їх об'єднані спільною проблематикою. Це хронічна хвороба, цукровий діабет, заради спілкування, підтримки та взаємодопомоги.
Тобто, яка мета зараз вашої організації є?
Метою громадської організації «Діа-діти» є захист прав та інтересів дітей, хворих на цукровий діабет першого типу. Вони інсулінозалежні, безперервний пошук можливостей щодо надання засобів, що полегшать та покращать життя таких дітей, так як в них кожен день не схожий на попередній, для них кожен прокол пальця та введення інсуліну, ін'єкції – це справжнє випробовування.
Скільки у вас учасників наразі?
Наразі громадська організація об'єднує вісімдесят три родини, діти яких захворіли на цукровий діабет першого типу.
Ну і розкажіть трошки більше про вашу діяльність, які заходи організовуєте, які проєкти втілюєте.
Наша громадська організація має успішну історію проведення заходів, присвячених як творчому розвитку дітей з діабетом, їх соціалізації, адаптації та реабілітації, формуванню толерантного суспільства, створення дружнього середовища. Наразі заходи та проєкти націлені на підвищення свідомості про діабет в суспільстві, боротьбу зі стигмою, пов'язаною з цією хворобою, націлено на підвищення свідомості про діабет, підтримку родин, дітей, які хворіють з діабетом, а також інформування населення щодо принципів надання першої медичної допомоги, своєчасного виявлення хвороби. До прикладу, в рамках проєктів, що фінансувалися за кошти обласного та міського бюджетів, спільно з лікарями-ендокринологами були підготовлені просвітницькі матеріали та розмі... вони були розміщені на зупинках громадського транспорту до дня Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом.
Власне, Алло, ви також є мамою дитини, хворої на цукровий діабет першого типу. Розкажіть ваш досвід у цій організації, наскільки ви бачите, що вам допомагає участь в такій громадській організації?
Ем, нам є з чим порівнювати. Ми приїхали в Вінницю з іншого міста, коли Саша захворів, і там ми не отримували нічого. Якщо говорити про програми підтримки, які існують в Україні в сфері цукрового діабету першого типу, держава нас забезпечує за програмою реімбурсації інсулінів безкоштовними інсулінами. Діти до вісімнадцяти років їх отримують по повній, повному відшкодуванню зі сторони держави. Також в минулому році ен зе ес у ввели програму відшкодування, вони частково з доплатою вже п'ятдесят, там залежить від марки, тест смужки для вимірювання рівня е, глікемії, але для тих глюкометрів, які є в нас, в нас кращі глюкометри, е, доплата значна, п'ятдесят відсотків. Якщо от вчора буквально побачила в аптеці, упаковка тест-смужок коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо буде доплата п'ятдесят відсотків, це все одно значна сума. Тому громадська організація в свій час нам подарувала, знайшла спонсор, нам подарували інсулінову помпу. Моєї дитини життя з болем, але трішки менше. Ми не колемо вже п'ять ін'єкцій, це в кращому випадку інсуліну в день. У нас є помпа, ми міняємо три, раз в три дні інфузійну систему, і компенсація з помпою, звісно, набагато краще. Організація шукає спонсорів, але, на жаль, з початком війни кількість допомоги зменшилась, тому що кошти, звісно, в більшості йдуть на, на фронт, і знайти благодійників, які могли б подарувати дітям помпу, це не дешеве задоволення. Остання модель коштує сто вісімдесят п'ять тисяч. Зрозуміло, що звичайна сім'я, яка в стресі від тільки захворівши, знайти такі кошти самостійно не зможе. Нам в свій час допоміг благодійний проєкт «Жінка Вінниччина» на чолі з Людмилою Станіславенко, нам вони допомогли. Тоді закупили це останній рік, коли проводився в двадцять першому році цей проєкт, тому що далі після війни ще не було. П'ятьом дітям нашої організації закупили інсулінові помпи.
А дивіться, у вас в організації стільки учасників, як вибираєте, кому потрібні помпи? Це за діагнозом, певним, за цими тест-смужками?
Вибирається, перш за все, забезпечуються найменші дітки, оскільки старші запитують також, не всі хочуть ставити, то в підлітків є нотки, ну, підлітки, вони протестують, вони соромляться, от тому дуже важлива є просвітницька робота, щоб, вибачте мене, бувають такі випадки, коли приходиш до сімейного лікаря і він дивиться, а що це ти ручку потягнув, бо там в нього пластир наклеєний, і вони не знають, що це моніторинг, вони не знають, що таке помпа.
Угу.
Вони кажуть, що цукор шість – це низький, ви мало їсте, багато колоте інсуліну.
Хоча за кордоном зовсім інші дітей намагаються вести до мірок здорової дитини, рівнятись на норми глікемії здорової дитини, а не зважати на те, що якщо діабет, то тебе цукор шість, це тобі мало.
Пані Юлія, а як, який ваш досвід в організації? Що вам допомогла організація саме «Діа-діти»?
Ну, перш за все, це психоемоційний стан мами, тому що коли ти захворіває дитина, це неймовірні відчуття, які складно згадувати, коли ти миришся з цією хворобою і вчишся з нею жити в дружбі, тому що по-іншому не можна. Тому громадська організація для мене, в першу чергу, це було спілкування, перша допомога, коли ти серед ночі можеш звернутися до людей і запитати, що тобі робити.
Власне, яку роль в лікуванні цукрового діабету відіграє правильне харчування?
Трошки виправляю, ми не лікуємо цукровий діабет, ми, його, ми з ним живемо та дружимо.
Ага. Так.
Оскільки наразі поки що, на жаль, не винайшли ліки від цукрового діабету. Ну, хоча ми дуже сподіваємося, що колись це станеться. Основним правилом харчування при діабеті першого типу, як у наших дітей, є компенсація цукрового діабету, щоб ми уникли в майбутньому ускладнень цукрового діабету. Це всі органи можуть бути в разі декомпенсації уражені, тому ми стараємося, щоб в харчуванні було найменше швидких вуглеводів, і все, що ми їмо, ми підраховуємо, білки, жири та вуглеводи, все зважується, прораховується. Ось таким чином.
Я б хотіла додати, от стосовно харчування в суспільстві є стереотип. Я дуже добре пам'ятаю, коли ми захворіли, ми лежали в дитячій обласній лікарні, прийшов дідусь, ендокринолог, бо то вже дідусь, якому давно пора на пенсію, і він сказав, що у вас, як ми дізналися, що в Саші діабет?
Угу.
Я молода мама, якій двадцять чотири роки, прийшов до мене лікар і каже, у вашої дитини діабет, вам треба колоти інсулін і вам не можна нічого їсти. От таке ми почули. І оця, цей стереотип, що якщо діабет – це дієта стіл номер дев'ять, ми навпаки націлюємо дітей, що вони не мають бути обмежені в їжі. Так, ми націлюємо, ми і здорових дітей націлюємо до правильного харчування. Ми почали, моя сім'я, приклад, ми почали з Сашою харчуватись здоровіше. В нашому раціоні рано і вечеря – це завжди сніданок, це каші на воді, і ми, ми до цього адаптувалися, і тепер, ну, їмо нормальну <laughs> кашу з дитиною. Але вони їдять цукерки. Моя дитина до захворювання солодощів не їла. Зараз він солодощів їсть більше, бо коли він бігає, ще й цукор падає, він, ми піднімаємо цукерки і сік.
Він їсть більше солодкого, ми їмо піцу, ми їмо торти, ми їмо сирники, і це правильно, дитина не має відчувати обмеження, ми маємо навчити їх його компенсувати.
Тобто фактично підрахунок, але ще й до того всього, що дитина відчуває себе. Ну, як, як всі,
Як дитина.
Вони крадуть, вони ховаються, вони все одно ж нишком під'їдають.
як дитина.
У мене, у нас в сім'ї такий принцип, якщо Саша хоче, він просить. Якщо не можна, чи там буває цукор високий, з'їсиш пізніше. Я його навчаюсь, тому що я дуже добре пам'ятаю, ми якось поїхали до батьків в село, і там на кухні бабуся варила варення, і там залишилось трішки на тарілці, і Саша в три роки чекав, поки всі вийдуть з літньої кухні. Він подивився, що всі вийшли, і бігом побіг, і приходжу, і сидить дитина на столі, ложкою варення їсть. Тому краще хай він мені скаже, ніж потім буде цукор двадцять два, я буду думати, і він же ж тоді, він просто боїться. Тому ми націлюємо діток, що перш за все це їжте, але рахуйте, вчіться компенсувати.
А скільки вашому Сашкові зараз і як він уже дійсно з цією хворобою мириться, можна так сказати?
Нам шість з половиною, ми захворіли в два, на день народження, якраз на день народження ми дізналися, що в нас цукровий діабет. І замість святкового торта в нас була дві доби в реанімації під крапельницями без перерви інсуліну, тому що Саша був в комі. Але, мабуть, він сильніший за мене, і він не легше це приймає, ніж мама. Чотири з половиною роки, але я все одно до цього часу засмучуюсь, плачу, я проживаю це, і це є нормально. Він всім розказував, раніше його питали, що це в тебе таке, він це помпа. Зараз він же теж починає трішки соромитись, приходить, буває, каже, мама, а мене питають, а я ховаю, я їм кажу, наш, наш це воно мені, наш воно мені здалось. Але він бігає, він грається, він ходить на гуртки, він йде до школи. Він, ми ходили в садочок на повний день. Це для нас це досягнення, тому що е, не беруть діток в садочок, бояться. Не готове наше суспільство ще до таких дітей.
Розкажіть про ваші ролики, інформаційні матеріали, оцю книгу «Кулінарні діа-таємниці». Так коротко, що вони, що ви пропонуєте для нашого суспільства, для вінничан, щоб отримати цю інформацію і де її знайти?
Е, на сьогоднішній день у Вінниці вже близько двохсот дітей віком до вісімнадцяти років хворих на цукровий діабет. З початком повномасштабного вторгнення ця кількість значно збільшилась, тому що стрес є одним з основних факторів саме інсулінозалежного діабету першого типу.
Наша громадська організація розробила серію роликів для вчителів, для батьків, для учнів, однокласників, тому що чомусь всі думають, що діабет – це високий цукор. Для наших діток набагато страшніша гіпоглікемія, коли цукор низький, діти втрачають свідомість. І зрозуміло, що діти мають право на освіту, це їхнє право, яке прописане в конвенції, в законі про освіту, і вони, вони нічим не відрізняються від інших діток, вони мають отримувати освіту, вони мають соціалізуватися, спілкуватися з однолітками. Але коли настають такі моменти, школа має бути готова надати допомогу. Тому наші ролики націлені на те, там, навчити, як діяти при гіпоглікемії, як підтримати дитину для класних керівників, як щоб дитину не булили в класі. Дуже хочу закликати батьків не соромитись і не приховувати свій діагноз, тому що є такі випадки, що батьки приховують свій діагноз, всі навколо мають знати, не потрібно соромитись. Дуже добре, в нас є в Вінниці журнал «Мій цукровий», вони розробили, рекомендую, гіпокартки, на яких вказані дані дитини, і це завжди чи браслетик, ідентифікатор, завжди має бути «у мене є цукровий діабет», щоб люди вміли надати правильну допомогу. Великим проєктом, який ми вклали душу, є книга рецептів. Вона називається «Кулінарні діа-таємниці». В цій книзі є рецепти мам, які вже навчились компенсувати, які там геть є в примітках, от його краще їсти зранку, чи краще їсти ввечері. Вже такі поради, які пройшли через себе, рекомендації.
Рекомендації.
Також ця книга прорахована Поліною Ігнатенко, це нутриціолог, яка також є інсулінозалежною вже мамою, <laughs> але в неї самої цукровий діабет був, і вона там повністю прораховані білки, жири, жири, вуглеводи, скільки в сто грамах продукту, коли ти захворіваєш, і треба неймовірний об'єм інформації опанувати чим швидше, тому що від цього залежить якість життя твоєї дитини. В книзі прораховані там не тільки гречка, там різні страви, і перші, і другі, і салати, і десерти. Тобто ти береш, готуєш, і тобі вже не треба ще дивитися, що там стільки, то це прорахувати, скільки там вуглеводів. Вже готове прораховано. Це значно полегшує життя. Вона дуже важлива для підлітків, які вчаться компенсувати тільки. Їм рано чи пізно все одно прийдеться йти в доросле життя і бути самостійними. Вони не дуже хочуть, <laughs> вони, вони протестують, вони не завжди колять інсулін. Можливо, тут ця б їм допомогла. Книга класна, вона в нас є, розроблена, але поки що ми не можемо знайти спонсорів на її друк. У нас є свій сайт, ми в минулому році зробили, є сторінки в соцмережах. Ми відкрили банку, на якій ми збираємо кошти, трішки нам допомогла організація «Медексервіс», але на друк книжки потрібно двісті тисяч, це велика сума, поки що ми в пошуках. Надіємося, що ми все-таки знайдемо людину, яка нам допоможе полегшити життя нашим діткам і їх батькам.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про діяльність громадської організації «Діа-діти» під час війни. Дякую гостям студії, голові Вінницької міської громадської організації «Діа-діти» Юлії Єднак та мамі дитини з цукровим діабетом, учасниці цієї організації Аллі Кобринській. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Разом до перемоги. Бережіть себе.